Доброго дня! Якщо ви на цьому каналі, значить це вам буде цікаво. Ось дивіться. Це називається декоративна штукатурка. Ось як вона виглядає. Це на сітці. Матеріал, матеріал на сітці. Товщина його десь приблизно два з половиною — три міліметри. Це українського виробника. І він досить недорогий. На сьогодні це двісті шістдесят гривень на квадратний метр. Десь приблизно вони ось такого розміру плити. Яка в них перевага? Перше, клеїти їх можна на ось ця штукатурка вже на пінопласті. Сам матеріал на сітці, він клеїться на той, на той самий клей, що і плита П П С. А потім шви можна затирати вже різним кольором, там під шприц, ну це вже окрема технологія, я зараз хочу показати саме про це. Значить, дивіться, в чому перевага? Е, якщо ви можете це зробити самі, то це вам, звісно, буде дешевше, ніж той караєт. Тому що по матеріалам караєт буде, мабуть, дешевше, якщо будете брати суху суміш в мішках і самому замішувати. Але за вартість робіт доведеться заплатити немало. Тому ось я вибрав оцей варіант, і він мені більш подобається. Чому? Перше, він мені робить, вирівнює стіни, тому що стіни не дуже рівно поштукатурені. Треба їх буде, було б під караєт ще вирівнювати, але під це не потрібно вирівнювати. Тому я беру і зараз вам покажу, як це робиться. Я вже, ну, це не професійна робота, щоб ви розуміли, я не фахівець. Я сам зроблю це для себе перший раз в житті. Це мій будинок, я хочу це зробити сам власними руками. Зараз покажу далі, з чого починаю. Так, з чого починаємо? Перше, це ґрунтовка. Якщо стіни у вас прогрунтовані, можливо, і не потрібно, але я роблю, цей ґрунт в мене був нанесений в тому році, а в цьому році я наношу ще раз, на всяк випадок, тому що я хочу це зробити один раз і надовго. Які інструменти я використовую? Раз, два, і ось ця гребінка, ну, треба брати десь п'ять на п'ять, але в мене шість на шість, ну краще брати п'ять на п'ять. Розчин клею замішуєте більш рідкий, тому що з ним так легше працювати, і я вже пробував і брати, наприклад, товщий шар і тонший. Ну, краще брати тонший шар і наносити його більш рідким. Це вже я з'ясував, як зробив вже одну стіну. Друге, як робити? Перше, краще робити, ну, мені е, здалося, що краще робити зверху вниз і робити не полосами, а робити ряд. Чому? Тому що, поясню, якщо ви от закінчили отак, якщо ви закінчили отак, да, то наступного дня вам потрібно буде оце намазувати.
клеєм, а це буде дуже важко. То краще клеїти отак, а потім знизу отак пішли далі, воно так буде легше від прямого, чим оцими зубцями. І ще скажу, що є декілька виробників, більш дорожчі, вони, мабуть, удвічі дорожчі, вони мають ще плівку на цих цеглинках. Це, звісно, легше працювати, але воно і коштує вдвічі дорожче. І так, зараз пробуємо. Беремо, міряємо площу, де ми будемо працювати. Ось вимірюємо десь дев'яносто, і так приблизно десь шістдесят. Наносимо клей. Ось тут видно, які є нерівності стін, це все вирівняється і буде все класно. Можеш остановити, я потім.
Ось тут пропуск. Бажано лишнього клею, щоб не було. Тепер знімаємо і беремо чистими руками. Так, чому повинно е, чистими руками? Тому що потім, якщо попадає розчин клею на плитку, потім важко його відмивати. І ось тут є проблема цього дешевого, в тому, що потрібно кожну цеглинку ось таким чином придавлювати. Якщо б тут була плівка, то можна було б брати або валіком, або якимось там шпателем, ну чимось придавлювати. А ось тут більш дешева і ось, бачите, попало. Ну, воно потім відмивається.
І чому треба робити більш тонкий слой? Тому що, бачите, ось шов, покажи ближче. Ось тут, якщо взяти, ось так, бачите, шов видавлюється. І краще, щоб воно е, видавилося якнайменше, щоб потім його не прибирати. Або якщо буде дуже багато, то прибирати його потрібно обов'язково. І шва. Ну, для цього я покажу далі, чим це робиться. Це, це треба дати йому десь годину на те, щоб він е, засох трошки, а потім його прибрати, щоб його не розмазати по цим цеглинкам. Бо відмивати його потім це буде ще довше і важче. Ось бачите, в чому технологія, е, правильно намазати стіну, нанести клей так, щоб не вилізло вам більше проблем назовні. Ось так. І в принципі, чому цей матеріал дуже класний, тому що можна взяти, вирізати цеглинку і далі хоч одну, хоч дві, хоч полосу, як хочете. Якщо ось тут мені потрібно буде наклеїти ось так полосу, а потім обрізати, то я просто візьму отаку полосу, відріжу і наклею її сюди. От і все. Ну, зараз я це дороблю швидко і побачимо результат. Тепер знімаємо лишній шар. Якщо будете швидко працювати, можливо, і не буде жарко, можливо, цю процедуру не доведеться робити. Але коли на дворі плюс тридцять, то він швидко застигає, цей клей, і краще його зняти лишній, сюди додати трошки води і ще раз домішати. Це найкращий варіант. І якщо я казав про оці виступи, ось чому з ними не дуже добре працювати, тому що треба ось таку маніпуляцію проводити з ними. Ну, чистити легко, а потім намазати їх набагато важче. Ну, нічого не поробиш все одно. Або зразу потрібно готувати нарізку, щоб можна було продовжити, або вже наступного разу доведеться витратити на це час. Шпатель, звісно, треба підібрати, щоб він був по розміру, бачите?
Зайвого не залишайте в швах. І потім, де ось трошки відклеїлось, треба дуже обережно, чистими руками. Бо потім, звісно, до нього йде ремкомплект, там паста така, її можна потім намазувати, десь підкрашувати. Ну, краще е, дуже обережно працювати. Не швидко, обережно, тоді будете точно знати, що у вас, е, ось бачите, де виходить, ось вона. Її треба буде оцю штуку знімати, ну це коли вона вже підсохне, щоб вона не потрапила на цеглинки. Ну ось поки так. Ось такий інструмент, ну, навірно, це з шампура зроблений. Вигнули його таким чином. Тут дев'ять, отут я сточив, трошки зробив десь менше. Тобто це для того, щоб спочатку почистити трошки шов від зайвої, зайвого клея, так, де він, тому що шов може бути дуже різний. Щоб потім нормально лягала фуга в цей шов, лишнього не потрібно. Тобто, де лишнє, просто прибираємо. Ось тут, ось тут. Ось чому треба класти шов такий, щоб воно багато не виходило назовні. Ну, ось така підготовочка, а потім піде фуга. А фуга вже буде трошки по-іншому. Ну, зрозумів процес, да? Ось тут клей ще не висох, тому можна робити ось такі рухи. Тобто оцією е, зігнутим крючочком і начебто вдавлювати його туди. Ну, порада така, якщо є багато вільного часу, то можете, звісно, гратися і зекономити, ну, певну суму грошей. Але дивіться так, що якщо б ця плиточка була покрита е, плівкою, все було би краще, швидше. І я думаю, що на кінцевому етапу, етапі ще будуть зафуговані оці шви, це ще буде е, така непроста робота. Е, тому дивіться, приблизно швидкість така, п'ять-шість квадратів за день. Більше не виходить, тому що треба підготовити, треба зробити Порізку, підрізку, замішати, прогрунтувати, ну, тобто багато роботи. І в цілому ще залежить від того двері, вікна, тобто якщо багато там різних обходів, кутів, тобто може бути і менше. Розраховуйте і п'ять-шість, якщо там більш-менш стіна рівна і є можливість таким валом іти. Тому ще раз нагадую, якщо сьогодні оце коштує дві, двісті шістдесят гривень, а приблизно італійська така з плівкою коштує приблизно десь чотириста, ну майже в половину більше, і швидкість, і якість буде на дорогій краще. Це я точно кажу, я вже впевнений, тому що в мене є час на це, я можу цим гратись, ну і, але ж я економлю гроші. Так що, якщо самі будете робити, краще беріть з плівкою. Тут е, є сенс в тому, що ви просто зробите ідеальну роботу. Ну, нехай не переплатите за е, винайняти майстра, там теж буде, мабуть, коштувати за квадрат мінімум двісті, тому і рахуйте. Ну, ось вийшло, бачите, обійшов двері, е, обійшов трошки вікно, залишив роботу на завтра. Тобто, ну, можливо, сьогодні вийшло, ну, не більше, ніж п'ять квадратів, тому що два вікна, двері, ось таким чином. Ну, якщо це було цікаво вам, ставте лайки. Дякую.